Перелік компаній-спонсорів тероризму збагатився ще одним гігантом. Національне агентство із запобігання корупції внесло китайську групу компаній Alibaba Group Holding до списку міжнародних спонсорів війни. Їй, зокрема, належить всесвітньо відомий маркетплейс aliexpress. Своє рішення НАЗК обґрунтувало низкою прикладів співпраці групи з Росією. Зокрема, вона надає свої платформи для продажу товарів із міді, вивезеної з тимчасово окупованих територій України. Йдеться про понад 3 тисячі тонн мідного сплаву на загальну суму 7,4 мільйонів доларів. Крім того, на своїх платформах Alibaba вдається до цензури українського контенту, пов'язаного з розв'язаною Росією війною. Зокрема, у березні 2022 року компанія заблокувала профіль українського стрімера, який мав на aliexpress понад 268 тисяч передплатників, за повідомлення про війну. Водночас проросійські повідомлення на платформі не видаляють. Додам, що група Alibaba далеко не перша міжнародна компанія, яка потрапила до переліку спонсорів війни від Національного агентства із запобігання корупції. Попри це, всі ці компанії все ще продовжують роботу в Україні, оскільки НАЗК не має повноважень закривати міжнародний бізнес або обмежувати його роботу. Та все ж групі фірм загрожують серйозні репутаційні втрати на світовому рівні.